Мамо, зупинись на мить. Якщо в тебе є син, прочитай ці слова до кінця. Кажуть, щира материнська молитва захищає дитину сильніше, ніж будь-які мури й замки. Можливо, саме сьогодні Господь хоче поставити цей щит над твоїм сином. Молитва мами за сина. Дорогий Господи, дякую Тобі за мого сина, за його життя, його серце і те світло, яке Ти вклав у нього від самого народження. Сьогодні я знову віддаю його в Твої руки. Бережи його в кожну мить, удень і вночі, у дорозі, вдома, серед людей і на самоті. Відведи його від фальшивих друзів і важких доріг. Нехай усе, що могло б розбити його серце, стане тим, через що ти зцілиш і зміцниш його. Поверни його додому з миром, бо ти його щит, його сила і його Господь. Якщо ти мама чи тато і молишся за свого сина, напиши в коментарях «Амінь» і додай його ім'я. Поділися цією молитвою, щоб Божий захист зійшов на кожну дитину, за яку моляться з любов'ю.